Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему користувацький показ слайдів. Одну й ту саму презентацію можна використовувати неодноразово, демонструючи різні набори слайдів у різних ситуаціях. Наприклад, у мене є презентація комп'ютерні презентації, в якій розповідається про роботу в програмі PowerPoint. У мене є тут декілька розділів. Це комп'ютерні презентації з розгалуженнями, створення гіперпосилань на слайдах комп'ютерної презентації, створення та використання кнопок дій на слайдах комп'ютерної презентації. Всього у мене, якщо ми подивимось, двадцять два слайди. Тобто я можу цю презентацію використовувати, ну, на трьох уроках. Да? На першому уроці використовувати перший розділ, на другому уроці слайди другого розділу і на третьому уроці слайди третього розділу. Звісно, я можу якось перемикатися, ну, за допомогою, да, автоматизованого змісту, да, прямо на уроці, але, ну, це певний час займе в мене. Є ще один спосіб, як можна настроїти саме показ слайдів, якщо мені треба користуватися однією презентацією декілька уроків. Є у нас так званий користувацький показ слайдів. Для того, щоб сюди потрапити, треба у команді меню вибрати показ слайдів і далі вибираємо користувацький показ слайдів. Тут натискаємо довільний показ. Але заздалегідь нам треба подивитися, які слайди ми хочемо, щоб у нас були в нашому, в нашій демонстрації. Ну, наприклад, я хочу взяти оцей перший розділ комп'ютерні презентації з розгалуженнями. Я скопіюю цей текст і подивлюсь, скільки в цьому розділі у мене слайдів. У мене тут третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, вісім, восьмий слайд, тобто з третього по восьмий. От тепер я натискаю користувацький показ слайдів, довільний показ, натискаю «Створити». Да, отут напишу ім'я нашого показу, ну, я візьму е, назву розділу і тепер буду відмічати слайди, які треба показувати мені з цього розділу. Після того, як я їх виділила, натискаю «Додати». Додати. Тут я можу, до речі, переміщати слайди, видаляти слайди. У мене зараз все правильно я вибрала, тому натискаю ОК. Подивіться, будь ласка, у вікні вибіркові покази в мене з'явився, з'явилась назва мого показу. Так, все, закриваю. І тепер дивимося, якщо я натисну користувацький показ слайдів, в мене вже будуть комп'ютерні презентації з розгалуженням. Давайте перевіримо, чи все працює. Вибираємо, о, і дійсно ми можемо подивитися на слайди, які ми вибрали саме з цього розділу. Так, після демонстрації, коли слайди закінчилися, ми повертаємося знову до нашої презентації. Тепер зробимо користувацький показ слайдів для другого розділу. Так, тут в мене з дев'ятого по п'ятнадцятий слайд. Я так само, щоб не набирати, я скопіюю назву цього розділу. Заходимо знов в користувацький показ, вибираємо довільний показ, далі створити. Тут пишемо нас, ім'я нашого показу слайдів. І тепер виділяємо ті слайди, які нам потрібно показувати. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Вибираю «Додати». Знов таки я все правильно додала, тому окей. Дивимось, в мене вже з'явився другий вибірковий розділ. Так, якщо ми сюди зайдемо, то ми побачимо, вже у нас тут будуть два користувацькі покази слайдів. Ну, давайте виберемо тепер другий показ. І дійсно ми побачимо, що саме з потрібного слайда починається наша демонстрація. Так само переглядаємо і в кінці ми знов-таки повертаємося до нашої презентації. Будь-який з підготовлених наборів слайдів ми можемо встановити як показ презентації за замовчуванням. Саме він буде демонструватися, якщо натиснути клавішу еф п'ять або виконати показ слайдів і отут натиснути спочатку. Давайте настроїмо це. Для цього ми заходимо в показ налаштування показ слайдів, вибираємо тут вибірковий показ і вибираємо І вибираємо у списку ім'я потрібного вибіркового показу. Ну, нехай буде це знов-таки гіперпосилання. Так, і натискаємо ОК. Тепер, якщо ми з вами натиснемо, перейду на будь-який слайд, тепер, якщо ми з вами натиснемо клавішу, клавішу еф п'ять або натиснемо демонстрацію спочатку, то ми саме з цього е, слайду будемо починати нашу демонстрацію. Повернемось назад. Тепер подивимося, як видалити наші створені покази слайдів. Знов-таки натискаємо користувацький показ слайдів, довільний показ. І отут ми з вами можемо видаляти створені покази. Все. Ну і закрити відповідне вікно.